Ну, знаєте, є речі, які от просто стають частиною твого життя. Особливо в місті, де ти виріс, вчився. От для мене в Харкові таким якорем, мабуть, завжди був буфет.
Цікаво.
Ще зі студентських років, уявляєте? І коли от зараз замислюєшся, то розумієш, це ж не просто про їжу. Це скоріше про якесь відчуття стабільності, чогось такого знайомого.
Іноді найбільш такі, знаєте, повсякденні місця, вони набувають якогось символічного значення. Стають, ну, культурними маркерами, частиною пам'яті міста. Власне, сьогоднішня розмова, вона ж якраз про це. Про погляд на феномен харківського буфету, але от крізь призму особистих спогадів, досвіду. Спробуємо зрозуміти, чому він такий особливий.
Отак. Перше, що одразу згадується зі студентства, це ж було справжнє відкриття. Ну, пам'ятаєте цей принцип? Смачно, швидко і недорого. Він просто працював безвідмовно. Я досі пам'ятаю, як мої друзі, особливо хто приїздив з Києва, вони так щиро дивувалися цінам. Казали, як? Як так може бути? І оце відчуття доступності, що буфет завжди десь поруч, воно, знаєте, супроводжувало роками.
І от саме ця комбінація стабільна якість, оцей знайомий смак і, звичайно, доступність, особливо для студентів, для молоді, вона ж формує надзвичайно міцну лояльність.
О, безперечно, от взяти буфет на Студентській, це ж біля університетів Шевченка, Каразіна, там зранку завжди був такий потік. Всі бігли, хапали щось поїсти перед парами, така енергія.
Типова студентська точка.
А їхня вітня окрошка, це взагалі окрема пісня. Або от біля Скляшки, на Пушкінській. Ну, це ж було просто культове місце зустрічей.
А вже ж, легендарне місце.
Взяти піцу, сісти там на лавочці – це майже міська традиція була. Завжди гамірно, людно, але от тягнуло саме туди. Мені здається, багато хто саме там і підсів на їхню квадратну піцу. І навіть, знаєте, на ХТЗ, це ж великий промисловий район, пам'ятає ще старі такі тісні приміщення. А зараз там, кажуть, більш сучасно стало, але суть, мені здається, та сама.
І це от цікаво спостерігати, як мережа, власне, адаптувалася до різних локацій, до різної аудиторії. Студенти біля вишів, люди біля автовокзалу на Гагаріна, мешканці спальних районів. Потреби ж різні. Але всюди вони зберігали оцей впізнаваний стиль. І ключові позиції меню.
Ну, і, звісно, сама їжа. Легендарна квадратна піца на товстому тісті. Така, знаєте, ситна справжня харківська варіація. Це ж візитівка. Якось навіть у Києві натрапила на щось типу аналог, та, ну, зовсім не те. А тут кажуть, що рецептура не змінювалася більше 20 років. Уявляєте?
Це вражає.
І окрошка.
Вона фантастична. Чесно кажучи, іноді мені здається, що вона смачніша за домашню. Тільки ц.
Зрозуміло.
Прості салати, як весняни з крабовими паличками чи оцей буфрол, все таке знайоме, таке своє. Хоча експерименти в них були. Пам'ятаю їхню першу тонку піцу «Чотири сири». Ой, ну вона була дуже специфічна, наче на лаваше якомусь.
Буває.
Але ж нічого, допрацювали. Зараз, кажуть, цілком пристойна тонка піца в них є.
Ну от це якраз демонструє силу страви якоря. Квадратна піца – це ж ядро ідентичності буфету. Це, я б сказав, стратегія.
До речі, з практичного. Зараз у них є додаток для замовлення онлайн. Зручно, щоб не стояти в черзі, коли поспішаєш.
Це вже вимога часу.
Хоча от власну доставку вони, здається, не дуже розвивають. Більше через агрегатори працюють. Ну, Болт, Глово. І що важливо, наскільки я знаю, франшизи ж немає. Це от суто харківська історія.
І це, ймовірно, цілком усвідомлений вибір. Пріоритет – повний контроль якості і збереження оцього унікального місцевого колориту, а не швидке масштабування через франшизу.
Мабуть, так.
Такий підхід, хоч він і обмежує географічне поширення, але він зміцнює статус буфету як автентичного, такого свого місця для харків'ян, підсилює його символічну цінність.
Безперечно. От справді для багатьох це значно більше, ніж просто мережа закладів. Це, ну, це шматочок Харкова. <laughs> Якийсь спільний код, смак, знайомий з юності, щось таке незмінно своє у цьому мінливому світі.
І це, знаєте, залишає нас з такою думкою. Як взагалі оці, здавалося б, прості, буденні елементи міського ландшафту, заклади, крамнички, якісь маршрути, як вони так глибоко вкорінюються у нашому сприйнятті міста та й власної історії?
Цікаве питання.
І які ще, можливо, непримітні на перший погляд речі, місця, насправді тихо, але вперто формують нашу ідентичність, наш зв'язок із місцем, де ми живемо. Є над чим замислитись.